Успішні, цілеспрямовані, а основне кваліфіковані. Саме таких спеціалістів виховують у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Це програма «Телевізійний клуб МЕГУ». Вітаю вас! Не тільки жити за законами, але і знати їх досконало, вміти допомогти і відродити справедливість. Такими критеріями керуються на юридичному факультеті МЕГУ. Власне, більше про майбутніх служителів Феміди нам розкаже декан юридичного факультету Андрій Матвійчук. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю всіх наших глядачів.
Пане Андрію, власне, юридичний факультет досить так активно живе, насичено, можна сказати. Постійно відбуваються різні семінари, тренінги, і дуже часто ви запрошуєте викладачів-практиків. Розкажіть, власне, більш детальніше про них. Хто це?
Ну, життєвий досвід показує, що теорію і практику треба поєднувати в певних пропорціях. І, зрештою, навчальний план таким чином збудований, що перші роки навчання – це здебільшого фундаментальні теоретичні дисципліни читаються студентам, ну а вже далі більше практичні, і тому ми намагаємося залучити тих людей на заняття, які безпосередньо займаються юридичною практикою. Причому в різних сферах це і питання нотаріату, і питання виконавчого провадження, і те, як проводяться судові засідання, наші студенти могли побачити безпосередньо в аудиторії, хоча в нас є виходи безпосередньо до судів, щоб студенти і там побували. От нещодавно семінар для наших студентів проводив апеляційний господарський суд. Ну, студенти були просто у захваті від побаченого.
Тобто окремо для студентів юридичного факультету МЕГУ, так? Чи були присутні?
А, були у нас заняття, коли тільки для студентів МЕГУ, але в даному конкретному випадку апеляційний господарський суд області збирав студентів-юристів з усіх закладів, які готують відповідного профілю фахівців. Я думаю, що це хороша практика, і її мають підтримати і інші суди, і такі семінари проводити.
Ну, власне, наскільки корисною така практика є для студентів, коли вони слухають лекції вже досвідчених, таких, чи не страшно їм, чи не хвилюються, як взагалі поводяться?
Навпаки, ви знаєте, це дозволяє їм потім подолати цей переляк. Да? Бо, звісно, перед такого роду установами завжди є а, ну, у когось пієтет, у когось переляк, у когось хвилювання. А коли вони безпосередньо вже спілкуються із фахівцями, з представниками тих чи інших а, правничих інститутів, то вже потрапляючи і на практику, і згодом безпосередньо на роботу, а вони, в принципі, більш впевнено себе почувають. І е, таким, е, скажімо, моментом ми не можемо не скористатися. Це для нас надзвичайно корисно.
і для факультету, і передусім для студентів.
Ну, власне, кому ви надаєте перевагу? Кого запрошуєте? Це адвокати, чи це, можливо, хтось інший? Які люди?
А, ну, ви розумієте, щодо адвокатів, то я одразу зауважу, що серед викладачів нашого факультету є практикуючі адвокати. Тому спеціально запрошувати адвокатів, ну, зрештою, нема сенсу, бо вони мають досвід, вони його передають. Ми намагаємося запросити людей, які працюють, ну, наприклад, в виконавчій службі, а в органах поліції, в органах місцевої влади, місцевого самоврядування, тобто, ну, скажімо так, ті, хто в нас не викладають, да? Але вони готові провести одне-два заняття, просто зустрітися із студентами е, і таким чином якби поспілкуватися. От нещодавно у нас, наприклад, були люди з Асоціації поліграфологів України. А це взагалі якби абсолютно така е, свіжа е, асоціація, яка з'явилася не так давно в Україні, але оскільки поліграфічні дослідження набирають обертів, то нам було цікаво показати це нашим студентам.
Ну, власне, думаю, студенти були в захваті від продемонстрованого.
Ну, умовно кажучи, у нас ще кілька тижнів тому були представники Національного антикорупційного бюро, а тут з Асоціації поліграфологів. Поліграфологи були більш цікаві, <laughs> ніж антикорупційне бюро. Ну, зрозуміло, що більше наочності, зрештою, проводилися тестування за допомогою поліграфа, і це, ну, набагато цікавіше, в принципі, ніж просто розповідь про свою роботу і про корупціонерів, яких затримують.
Власне, про зміни на законодавчій ниві студенти дізнаються з перших уст від своїх викладачів-практиків. Нещодавно відбувся семінар стосовно державних виконавців, зміни в цьому процесі. Власне, пропоную переглянути сюжет і потім продовжити нашу тему розмови. Державним виконавцям допомагатимуть приватні. У червні дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада ухвалила декілька законів щодо регулювання цього питання. Їх головною новацією є запровадження Інституту приватних виконавців, який буде функціонувати поруч із Державною виконавчою службою та виконувати функції з примусового виконання рішень суддів та інших органів. Власне, про особливості та специфіку даного нововведення студентам та викладачам МЕГУ детальніше розповіла провідний фахівець у галузі юриспруденції та за сумісництвом викладач МЕГУ Любов Крупнова.
Образуется структура при Министерстве юстиции, где будут в каждом регионе работать частная исполнительная служба, где немножечко разгрузят государственную исполнительную службу, которая сейчас действительно завалена очень большими решениями судов, где на каждого судебного исполнителя приходится по две-три тысячи производств, которые необходимо их э, выполнить. Это первое. Второе. Также будет семинар посвящен тому, как описывается имущество должников, также кто берет на хранение имущество, которое описывается у должников. То есть темы, которые будут сегодня подниматься, они актуальны, они жизненные, они дадут какое-то непосредственно Скажем так, урок для каждого, как себя вести, когда есть решение суда, как себя защитить или, наоборот, как исполнить решение суда как можно быстрее.
Охочі стати приватними виконавцями повинні бути громадянами України, досягти двадцятип'ятирічного віку, мати вищу юридичну освіту, не нижче другого рівня та інші критерії.
Они имеют свои офисы частные, это сейфы несгораемые, имеют свою печать, они имеют свои счета и так далее, и так далее. Кто может быть частными исполнителями и так далее.
А хто може бути?
Частным исполнителем может быть непосредственно любой гражданин Украины, который имеет высшее юридическое образование, который работал непосредственно в частной исполнительной, в государственной исполнительной службе, имеет опыт работы и непосредственно кто пройдет конкурсную комиссию при Министерстве юстиции.
Як зазначають представники Державної виконавчої служби, такі реформи підуть на користь, адже частину їх роботи приватні виконавці зможуть взяти на себе.
В даному випадку для державних виконавців дійсно є позитив в тому, що певну частину об'єму роботи приватні виконавці візьмуть на себе. У нас в відділі, от, наприклад, працює зараз близько тридцяти людей в державних виконавців і на виконанні понад двадцять тисяч виконавчих документів. І чисто фізично, враховуючи об'єм саме документів, ну, державному виконавцю важко встигнути.
Натомість у МЕГУ кажуть, уважно стежать за усіма змінами у законодавстві та детально розбираються у тонкощах нововведень, адже викладачі ставлять перед собою мету не лише дати теоретичний багаж знань, а виховати спеціаліста, затребуваного сьогодні на ринку праці. Тому і тему приватних виконавців не могли обійти увагою, адже такі новації розширюють перед молодими фахівцями можливості працевлаштування.
Нас чому зацікавила ця тематика? Тому що ми, зрештою, прагнемо, щоб всі наші випускники працювали по спеціальності. І в даному випадку з'являється така можливість, що людина може бути самозайнятою, тобто вона ліцензується в Міністерстві юстиції, отримує відповідні документи, які дозволяють їй займатися здійсненням діяльності виконавця, і, зрештою, сама себе годує.
Подібні лекції і семінари викладачі МЕГУ обіцяють зробити регулярними. Крім викладацького складу та студентів, ознайомитися із змінами в законодавстві і не тільки запрошують усіх охочих. Надалі співрозмовники будуть не менш цікавими.
Ну, власне, спікерами, як ми побачили, був представник з Державної виконавчої служби, якщо я не помиляюсь, і ваш практикуючий викладач Любов Крупнова, яка є адвокат і працює в Києві. Ну, але, наскільки мені відомо, крім студентів, такі семінари в майбутньому можуть відвідувати, власне, інші бажаючі. Розкажіть, чому таку форму обрали навчання чи, чи практики, як це можна назвати?
Ну, тут <laughs> ми навмисно намагаємося проводити яскраві заходи з багатьох причин. Це підтримує в тонусі викладачів.
А це робить більш відомим наш факультет, а сьогодні достатньо велике конкурентне середовище освітнє, в тому числі в плані підготовки юристів. Зрозуміло, ми хочемо привернути до себе увагу. А це дозволяє нам показати студентам те, чого вони не можуть побачити на практичних теоретичних заняттях, бо ви розумієте, що ну, навчальний процес має певні свої умовності, особливості, а такі заходи вони все-таки трошки перелаштовують на іншу хвилю. А, ну і, зрештою, для викладачів факультету зустріч із колегами-юристами практикуючими – це теж ну, певний стимул, певна мотивація. Розумієте, ну, можна читати лекцію, написану п'ять років тому, виправляючи якісь дати, якісь там нюанси, новели вводити законодавчі і бути задоволеним собою, отримати зарплату. Але, в принципі, це, напевно, не цікаво. І тому викладач, коли спілкується зі своїм колегою, який працює, чи в виконавчій службі, чи в поліції, чи в райдержадміністрації, чи в обласній раді, ясно, що і він сам тягнеться, щоб бути кращим. А це стимулює його більше читати, готуватися, спілкуватися, працювати над собою. Зрештою, від цього виграє студент.
Власне, ви говорили про конкуренцію. Наскільки, можливо, зараз важко чи легко підготувати хорошого фахівця, ну і, і що потрібно для цього зробити, які зусилля докласти, і порівнюючи от на рівні, можливо, з іншими вузами?
Ну, тут треба зробити таку одну пересторогу, що важко легко підготувати, ну, можливо, заварити чай і зробити м'ясо по-французьки, а готувати фахівця все-таки тут взаємний процес, бажання наше і передусім бажання студента.
Студенти, звичайно.
Можна посадити п'ять докторів наук довкола студента, і якщо він не хоче вчитися, результату не буде. І зовсім інша ситуація, коли сам студент хоче, то він зможе навчитися навіть за допомогою там інноваційних технологій. Це дистанційні курси, це відвідування бібліотеки, це участь в науково-практичних конференціях для студентів, в засіданнях студентського наукового товариства, просто відвідування пар, і він візьме все, що йому треба. А тому, зрештою, я завжди казав, що не можна навчити, можна навчитися. Ми намагаємося створити всі умови. Ми працюємо над штатом нашого факультету. На сьогоднішній день у нас чотири доктори наук, професори, кандидатів, багато і профільних. Ну і, звичайно, наші колеги з інших факультетів читають свої дисципліни, які там стосуються юридичної психології, наприклад, або е, інформаційних технологій і так далі. Для магістрантів, наприклад, те, що стосується педагогічних дисциплін, читають колеги з Інституту педагогічної освіти і так далі. Тобто ми намагаємося створити всі умови, щоб студент при бажанні міг навчитися.
От які плани зараз? Яка співпраця, можливо, в майбутньому, що плануєте, що хочеться втілити в життя?
Ну, є багато планів, насправді. А, передусім, очевидно, це підвищення викладацького рівня. Це завжди актуально. Навіть якщо ми думаємо, що у нас все гаразд, насправді або конкуренти дихають в потилицю, або є ті, на кого нам треба рівнятися. Очевидно, є флагмани, там, Національний університет Ярослава Мудрого, чи Шевченка, чи Франка. Ми завжди будемо дивитися, як вони роблять, і тягнутися до того, що вони роблять. А з іншого боку, я можу сказати, що у нас багато чого проходить, такого, чого в них немає. Ну, я вам впевнено скажу, що стільки заходів і зустрічей, наприклад, як ми проводимо з різними цікавими людьми, просто з юристами, в тих закладах не проводять. Ну, в силу різних причин ми можемо цим пишатися. Це перший момент. Другий момент – це, звісно, наукова робота. Бо для практика е, важлива практика, вибачте за каламбур, і юристи розуміють, про що вони в процесах, вони виконують певні свої функціональні обов'язки, це їх стимулює до розвитку. А для юриста-теоретика все-таки важлива наукова робота. І от ми, зрештою, над цим працюємо. У нас дуже е, такі плідні стосунки, ну, наприклад, з Інститутом права Національного авіаційного університету, з Національним педагогічним університетом ми співпрацюємо імені Драгоманова, Східноєвропейським Лесі Українки, от буквально нещодавно я був.
Ну, це співпраця обмін досвіду чи в чому заключається?
Обмін досвідом, участь в конференціях взаємно, які проводять, можливість публікації в профільних виданнях, які видаються цими, відповідно, закладами, ну і просто спілкування. Ви знаєте, іноді можна поспілкуватися, попити кави і почути щось, що зрештою радикально змінить твоє бачення тої чи іншої наукової проблеми і допоможе її вирішити. І я вам кажу, з особистого наукового досвіду і життєвої практики мені такі спілкування не один раз допомагали, і моїм колегам також.
Наскільки мені відомо, на факультеті діє, по-моєму, три кафедри, так, чи чотири.
Так, три кафедри.
Розкажіть трошки про їхню діяльність і знаю, що готуєте вже не тільки бакалаврів, магістрів, але й аспірантів, власне, юридичний факультет.
Розвиваємося. В минулому році Міністерство освіти і науки надало нам дозвіл на підготовку аспірантів. Це передусім кафедра кримінального права і правосуддя. А, ну, очевидно, це пов'язано з тим, що там найбільша кількість докторів юридичних наук на сьогоднішній день у нас так зосереджена. Хоча на інших кафедрах також є, і на кафедрі цивільно-правових дисциплін у нас є професори, кандидати наук, і на кафедрі теорії держави і права і філософії. У кожної кафедри своя специфіка. Ну, кафедра теорії держави, права і філософії, вона вважається загальноуніверситетською, відповідно, коло задач у нас, можливо, трошки ширше, бо ми працюємо не тільки в межах юридичного факультету, але і працюємо на виконанні навчальних програм інших фахівців. Ось, слава Богу, скарг не було, <laughs> тому що я працюю на цій кафедрі, все гаразд. Що стосується випускових кафедр, то відповідно магістратура на сьогоднішній день, вона прив'язана до кафедри цивільно-правових дисциплін, вона є випусковою по магістратурі, і у нас вже відбувся перший випуск. І зрештою те, що нам буквально місяць тому Міністерство освіти і науки видало акредитаційне посвідчення на підставі першої акредитації, первинної так названої, це свідчить про те, що кафедра працює, студентів, магістрантів готують. А, і я думаю, що це, ну, само про себе говорить. Ну і, звісно, те, що нам дозволили готувати аспірантів на кафедрі кримінального права.
Це перший рік, перепрошую.
А, да, ми перший рік набрали їх.
Багато чи не багато на, на цей період це нормально?
Ну, я вам, я, я, я вам скажу так, от нам буквально дали літом дозвіл набирати аспірантів, і на перше листопада ми укомплектували аспірантську групу з одинадцяти людей. Ну, це дві третини від ліцензійного обсягу, який нам дозволили. Ну, розумієте, є момент розкрутки, да?
Ну, звичайно, перший рік це...
Бо коли я сьогодні говорю, що у нас є можливість готувати аспірантів, а то е, це викликає здивування. В когось приємне, в когось заздрісне, але здивування. <laughs> Ось, тому, відповідно, я думаю, що на наступний рік ми наберемо повністю п'ятнадцять наших місць, закриємо бажаючих працювати. А знову ж таки, ну, є такий момент, от, ну, наука зараз трошки не в тому стані, який би хотілося, бо вона не дає того задоволення, а, ну і, якщо хочете, і морального, і матеріального, яке, зрештою, мало б бути. І тому це, мовляв, відвертає людей від бажання писати наукові роботи, займатися науковими дослідженнями. Але я от дивлюсь по наших аспірантах, всі практикуючі юристи, всі практикуючі юристи, і тим не менше, хочуть займатися науковою роботою і займаються науковою роботою. І теми ми розглядали на засіданні кафедри, цікаві, вони порушують, актуальні, або, як кажуть у нас, дисертабельні, тобто вони на перспективу, вони актуальні не сьогодні, вони будуть актуальні і на момент захисту через три-чотири роки. І це дуже важливо.
Ну, власне, аспіранти є досить активними, наскільки знаю, нещодавно відбулася відкрита лекція, так само практикум такий. Давайте подивимося, як це відбувалось.
Клопотання прокурора про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваної Деняк за частиною у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, задовольнити.
Це адвокат Михайло Гончаров, проте наразі він у ролі судді, який виносить вирок підсудній. Так, студенти МЕГУ у стінах вишу разом із фахівцями-практиками проводили слідчі дії і визначали, чи отримувала прокурор неправомірну вигоду, простими словами хабар, чи ні.
Було зроблено спробу із розподілом ролей відтворити ситуацію Як фіксується факт отримання неправомірної вигоди, ну, в народі кажучи, хабара. Наразі було відтворено перші необхідні невідкладні слідчі дії. Є особа, яка вже за статусом своїм підозрювана, є слідчі, є прокурори, є заявник. Тобто те, як відбувається воно на практиці, відповідне закріплення матеріалами, доказами та слідчими діями факту отримання неправомірної вигоди.
Над проведенням заходу плідно працювали аспіранти та викладачі юридичного факультету МЕГУ. Це була спільна та злагоджена робота, яка дасть можливість студентам на практиці впевнено застосовувати всі набуті навики.
Нами було прийнято рішення про проведення відкритого заняття для студентів у формі модельного суду. Модельний суд є <clears throat> той шлях кримінального провадження, який він проходить від початку досудового розслідування до остаточного прийняття суддям рішення. Даний захід дає нам уявлення, як це відбувається на практиці, адже даний захід відбувається за можливим максимальним наближенням до реальних умов.
І справді, теорія без практики неефективна, адже всі знання приходять тільки з набутим досвідом. Саме тому у виші завжди залучають студентів до проведення цікавих лекцій, семінарів тощо із провідними спеціалістами. У даному випадку це адвокати, прокурори та інші діячі правосуддя, які знають всю кухню із середини і мають чималий досвід роботи.
Практика доводить, що найкраще – це безпосереднє спілкування із людьми, які працюють в правоохоронній сфері, в юридичній сфері і займаються безпосередньою роботою. Вони мають великий досвід і їм є що сказати іншим. А у нас склалася на сьогоднішній день на факультеті така ситуація, що ми маємо фактично всі рівні підготовки. Це і бакалаврат, готуємо магістрів і готуємо, відповідно, на сьогоднішній день аспірантів. Ми відкрили в цьому році аспірантуру. І до нашої аспірантури одразу поступило багато практикуючих юристів, юристів, які працюють в прокуратурах, слідстві і займаються адвокатською діяльністю.
За словами практикуючих адвокатів, студенти, аспіранти справилися із поставленими завданнями на відмінно. Наразі це тільки початок. Фахівці та викладачі обіцяють і надалі працювати у тому ж руслі.
Я є випускником магістратури МЕГУ. На даний момент ми з моїми колегами навчаємось на аспірантурі. Разом з моїми колегами на сьогоднішній день були проведені певні, були проведені вищеназвані заходи. В подальшому ми будемо практикувати більш широко і широким масам це доводити, будуть відкриті пари, запрошуємо на відкриті пари всіх бажаючих, також запрошуємо на перший курс, хто, в кого є бажання, а також на аспірантуру.
Андрій Васильович, ну хотілося б почути, чим, можливо, МЕГУ і, власне, ваш юридичний факультет є особливий і відрізняється від інших? В чому, можливо, є така родзинка?
Родзинка, ви знаєте, а, ну, завжди <laughs> переваги.
Чи переваги?
Переваги в тому, що ми намагаємося створити комфортні умови для студента, щоб він міг вчитися, а міг згодом вже на старших курсах, можливо, якщо знаходить роботу, працювати і вчитися, це важливо. Ми живемо в дуже прагматичному світі. А сьогодні нелегко заробляти, а тим більше заробляти ще й на навчання. Ну, я відверто скажу, що навчання на юридичному факультеті найдорожче з усіх факультетів, які є в нашому вищому навчальному закладі.
Переб'ю вас, але порівнюючи, в принципі, з іншими вузами, то це
Найдорожче у нас, але середній зважений показник по регіону. Тобто, фактично ми можемо говорити, що ну, всі ж розуміють, можна поставити і п'ятдесят тисяч гривень за навчання, хто буде вчитися. Так? Тобто всі вибирають таку зважену цінову політику. А в чому зваженість? Да? Щоб ці кошти покривали витрати університету, в тому числі ми ж запрошуємо докторів наук, кандидатів, професіоналів, і вони, відповідно, мають за свою працю належно отримувати.
отримувати.
Так? Ну, є ще й інші якісь супутні питання, ми всі живемо, бачимо світло, газ і все решта дорожчає, ми не можемо цього не переживати. А з іншого боку, ми повинні розуміти, що студент і батьки е, повинні мати можливість платити за навчання. І тому якби от з цього всього компонується ціна на навчання. Вона у нас більш-менш стабільна, останні кілька років, ну, практично не змінюється, тому що там плюс-мінус двісті гривень, я не вважаю, що це велика зміна в платі за навчання. Вона доступна, ця освіта. І можна вчитися і денно, і заочно. До речі, якщо ми говоримо і про бакалаврат, і про магістратуру, і про аспірантуру, то в нас є і денна, і заочна форми навчання.
А дистанційно?
А дистанційна форма, ми скажемо так, ми залучаємо дистанційні технології освіти, тобто повністю дистанційної нема форми. Я вам відверто скажу, я не вважаю, що дистанційна освіта, ну, скажімо так, стовідсотково можлива в ситуації підготовки юриста, хоча, напевно, як і в інших. Тому що все-таки повинен бути оцей момент особистого спілкування із викладачем.
Галузях, так?
Особистого буквально в такому безпосередньому візуальному, тактильному, якщо <laughs> хочете, чуттєвому контакті. Да? Звичайно, можна зараз і через скайп спілкуватися. Але все-таки оцей, особлива енергетика аудиторії, лекційного заняття, як на мене, ніщо не замінить. Скільки б ми не видумали дистанційних форм навчання і так далі, і так далі, все-таки хочеться поставити питання, послухати, подивитися на реакцію. Знаєте, як приємно, коли ти а, проводиш лекцію чи практичне заняття, і ти от бачиш очі студентів, і вони Їм цікаво, що ти робиш, вони відзиваються на те, що ти робиш, вони ставлять тобі питання, а найголовніше, лекція закінчилась, а вони не розходяться. Оце ти, значить, правильно працюєш.
Я думаю, варто наголосити нашим телеглядачам і запросити їх, власне, до вишу. Можете сказати декілька слів.
Звичайно, я запрошую на навчання в Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука на всі дев'ять факультетів, але передусім на юридичний факультет. А ви знаєте, ми живемо в час великих змін, а наша держава має мінятися, наші люди мають мінятися. І інституції, які покликані забезпечити нормальне життя держави, повинні мінятися. І я впевнений, що попит на професійних, якісних, знаючих а, юристів буде завжди. І він з часом буде зростати. А тому е, людина, яка вміє мислити, вміє себе подати, якщо хочете, вміє себе продати і свої юридичні знання, вона завжди а, знайде себе в цьому житті. Ми допоможемо вам здобути якісну юридичну освіту і диплом, який підтверджує її.
Я дякую вам, пане Андрію, за розмову і бажаю тільки успіхів і крокуйте впевнено вперед і розвивайтесь.
Дякую.
А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». Стежте за нашими ефірами, які будуть не менш цікавими. До нових зустрічей!